Мене часто питають, чи можна вже замінити менеджерів штучним інтелектом. Коротко, інколи так. А по-чесному, все залежить від трьох речей. Уявіть запуск реклами. За вечір набігає сотня діалогів, частина повторюється, ціна, наявність, коли доставити, інша частина вже складніша. Чи підійде до моєї моделі, як комбінувати, а якщо повернення? Тут працює правило трьох запитань. Перше – це обсяг. Якщо потік великий і стабільний, автоматизація окупається швидко. Друге – частка типових запитів. Якщо їх понад 80% і чек невисокий, нічні зміни можна знімати, якщо вони взагалі є. Агент тягне FAQ, статус замовлення та збір даних перед оплатою. Третє – ризик угоди. Якщо є сумніви, апсейл, конфлікти, там має заходити людина. Коли типових запитів від 50 до 80% або чек середній чи високий, працює гібрид. Агент відповідає за 20-30 секунд, збирає розмір, адресу, колір, а менеджер підхоплює 10-30% діалогів, складні кейси, заперечення, чому так дорого, допродаж і так далі. Якщо типових питань менше половини і продукт справді складний, агент працює як помічник. Він підказує менеджеру готові відповіді, перекладає, пропонує шаблони. Розмову з клієнтом веде людина. У підсумку маємо першу відповідь менш ніж за 30 секунд, цілодобово, менше рутини для команди, а конверсія не просідає, бо складні розмови фахівець все одно веде сам. І тепер хотів би дізнатись, де для вас проходить межа між АІ-агентом і менеджером, і яку частину діалогу ви б ніколи не віддали агенту і чому.